29 число кожного місяця для родини Мукан – день пам'яті Володимира. Анна, його дружина, каже, цього дня ходять на цвинтар. Проте нас привела до місця сили свого чоловіка – на Черкаську набережну.
До 11 класу жив ось тут, на Гагаріна, зараз Володимира Великого вулиця. І тому Дніпро – це було таким щоденним супутником Володі. А згодом це стало для нього справжньою віддушиною, коли він уже з Києва приїжджав додому, до батьків. Він йшов на Дніпро, плавав і казав, що вода змиває з нього весь негатив і ті турботи, які лежали у нього на плечах.
У цивільному житті, розказує Анна, Володимир був журналістом, але з початком повномасштабної втримати його вдома не змогла ні родина, ні улюблена робота. Брати його до лав Збройних сил відмовилися, розказує Анна, бо не мав військового досвіду. Але з п'ятої спроби він свого досяг. У квітні 22-го Володимир поїхав у перше бойове відрядження – у Попасну.
Приїхав він в такому стані, що сидів, дивився в одну точку. Коли згадував ті події, я бачила, як трусилося все його тіло.
Через півроку реабілітації, каже, чоловік вдруге вирушив на фронт. Отримав унікальну пропозицію на харківському напрямку.
Взяти участь у першому експериментальному інформаційному загоні, який знімає відео в зоні бойових дій. Саме йому випала така честь очолити цей експериментальний загін. Бачення, як має виглядати ця робота, було дуже розмите. І якраз вся надія у керівництва була на те, що він, як досвідчений журналіст, зможе розставити якісь акценти.
Після Харківщини, продовжує Анна, було бойове злагодження на Одещині, потім Донеччина. Спочатку Дружківка, потім Бахмут.
У його сестри взагалі було якесь таке відчуття, що вона востаннє його бачить. Коли виходив на завдання, казав, що виходжу до 3 днів, беремо з собою сухпайок на 3 дні, але зазвичай повертався на наступний день. І півночі не спали, чекали оце його повідомлення, що ми повернулись на добраніч. І тоді вже можна було далі спати. Ну, отой найстрашніший в нашому житті день він не написав на другий день. Уже тоді ми почали хвилюватися, цілий день одне одного перепитували, чи може він комусь з родичів написав, однак ми вже дізналися з дзвінка телефона, що більше він нам не напише.
29 квітня 2023 року позицію Володимира накрили артилерійським вогнем. Він отримав осколкове поранення, від якого загинув.
Володя сказав: мій дід воював в Другу світову, мій батько воював в Афганістані, а мені випала дуже велика честь захищати Україну, її цілісність і незалежність.
У Черкаському обласному краєзнавчому музеї на вітрині особисті речі Володимира Мукана. Їх показує завідувач сектору військової історії Денис Кулик.
На бронежилеті дуже добре видно сліди ураження від ворожих уламків. Ці речі являються дуже цінними для нашого музею, так як за допомогою таких речей ми збираємо Інформацію про героїв війни, про наших земляків. Також ці речі допоможуть нам зберегти пам'ять про події війни російсько-української, про людей, які віддали найцінніше своє життя.
Анна Мукан говорить, її чоловік вмів цінувати кожну мить, як ніхто інший.
Життєрадісний Володя, отаким він був завжди. І ми не раз з родичами обговорювали, що він дуже поспішав жити. Він не міг витрачати час на сум, на зневіру, на депресію.
На початку відносин, розказує Анна, вони з чоловіком писали одне одному вірші, а на річниці готували поетичні збірки. Одну із них показує.
Володін вірш до мене, один з багатьох. Твоїй красі немає меж, почуттям моїм також межі немає. Я кажу, що я кохаю теж, але не вір, я більше, ніж кохаю.
Поки чоловік був на фронті, розказує Анна, казала йому, щоб занотовував усе, що бачить. Хотіла, аби він видав книгу по тому.
Він прислухався і справді робив записи. Десь собі на диктофон записував, десь навіть в повідомленні і кидав мені інколи такі цілі уривки замальовок про ці страшні місця другої лінії фронту, першої лінії фронту. У нас вже був запит з музею Другої світової війни на те, щоб передати якісь матеріали. Однак, скажу чесно, пройшов уже рік, навіть трохи більше, а ми досі не готові до цього, до розбору його документів. Після Володіної загибелі його матеріалами користуються, його методами, способами і форматами, в яких він брав інтерв'ю, вони виявились дуже дієвими і зараз ними досі користуються. Навіть, як мені казали, є така умовна назва «Мукан», «Мукан 1», «Мукан 2», коли йдеться про людей, які продовжують його справу.
Сьогодні Анна цінує кожне фото і відео, кожен спогад про свого чоловіка.
Незмінним із самого початку служби і дотепер залишаються мої спостереження в тому, що мотивація українських бійців не просто велика, вона мега велика.
Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.